Майбутнє українського села в руках активної, небайдужої і освіченої молоді. В цьому переконаний народний депутат України Костянтин Жеваго. 18 років своєї депутатської діяльності цей парламентар присвячує розвиткові соціальної галузі на селі. Зокрема, покращенню матеріально-технічного забезпечення шкіл свого виборчого 150-го округу. Коштом Костянтина Жеваго сільські навчальні заклади Кременчуччини і Глобинщини одним із перших у Полтавській області отримали комп'ютери. На будівлях було замінено дахи та встановлено енергоощадні вікна. Територію огороджено новими парканами. Загальноосвітня школа села Недогарки Кременчуцького району – один із навчальних закладів, якими вже багато років опікується Костянтин Жеваго.
Порядна людина, яка займається благодійною діяльністю. От за його сприянням у нас відремонтовано медичний кабінет, замінено 48 вікон на енергозберігаючі. Отримали ми спортінвентар на 117 тисяч.
Завдяки співпраці із Костянтином Жеваго Недогарківська загальноосвітня школа бере участь у проєкті «Школа здоров'я». Нині у напрямку збереження здоров'я учнів зроблено ще один значущий крок. Навчальний заклад отримає від народного депутата комплект ортопедичних меблів.
Ми отримуємо меблі, які сприятимуть зміцненню здоров'я. Це одномісні парти, конторки, дошка, стіл і стілець для вчителя. Тобто повністю укомплектований будуть учні першого класу.
Сертифікати всі абсолютно відповідають стандартам Міністерства освіти, і кольори вибрані такі, при яких, значить, дитинка не портить ні зір, дошка у зеленому кольорі, що найкраще сприяє сприйняттю матеріалу. Ну, все відповідає ГОСТу.
Віра Дон, директор Недогарківської загальноосвітньої школи, зазначає, завдяки Костянтинові Жеваго сільські діти мають змогу навчатись у гідних умовах.
Людина приділяє значну увагу зміцненню матеріально-технічної бази саме сільської школи, і тим самим ми маємо змогу забезпечити рівний доступ якісної освіти для кожного школяра.
Цього року Недогарківська загальноосвітня школа відзначає 60 років від дня заснування. Педагогічний колектив, школярі та батьки учнів навчального закладу щиро вдячні своєму народному депутатові за те, що він допомагає сільській школі йти в ногу з міськими. Костянтина Жеваго із вдячністю чекають на ювілеї закладу.